Анна Сорока не лише успішний дизайнер, а й кохана дружина та мама трьох дітей. Родина наповнює щастям, любов'ю, народжує вир ідей, що втілюються в оригінальних фасонах стильного одягу.
И как только я родила первого ребенка, я постоянно одевалась с ней одинаково на всех показах, на всех вечерах. И тогда у меня уже зародилась мечта создавать похожие вещи для мамы, дочери. Ну и в будущем, конечно, когда у меня появился сын, для папы и сына. Куда бы я ни приходила со своей семьей, у меня, кстати, трое деток, вот везде все на нас обращают внимание, и то есть я поняла, что это, ну, будет успех.
Класичний елегантний крій, глибокі насичені відтінки, цікаві деталі й відділка. Пані Анна переконана, витончений смак і потяг до краси варто прищеплювати змалечку.
Я люблю похожу на маму быть.
Аби вся родина виглядала розкішно, будь то звичайний робочий день, ділова зустріч, свято чи вечеря у ресторані. Лінія одягу Anna Sorel' своєї мети досягла. Ділові костюми, вечірні сукні й одяг кежуал для всіх поколінь.